Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Нарешті настав той час, коли я можу показати, що таке машина в Нідерландах, скільки вона коштує, як її купляти і де її брати. Сьогодні ми з друзями їдемо купляти машину в Нідерландах. Попитаюсь розказати, на яких умовах, як вони тут їздять. Ви знаєте, що Нідерланди — це країна, де вони переважно на велосипедах їздять, але і машини також є, без них нікуди.
Стал по-конченному. На полтора месяца. Че сидим, кого ждем?
Знаєте, враховуючи нідерландську реальність, враховуючи ціни на топливо, на це все, що тут відбувається, більшість людей, <clears throat> більшість, переважна більшість їздить на малолітражках. От як у нас Kia є, отака, це робоча машина. Малолітражечка, заправив трошки топлива і поїхав. І немає тут таких здоровенних джипів, здоровенних внедорожників, як у нас в Україні. Все на малолітражках і дуже даже класно. Реальність така, да? Але новенькі машини. Якщо взяти Польщу, ми бачимо там всякі Audi А шість, А чотири. Тут нові машини, нові малолітражечки, абсолютно другий уровень, відрізняючи від Польщі. Зараз Юрочку ми веземо вибирати автомобіль. І я просто, ну, я йому завідую. Це от парень лишається цієї автомобільної дівственності, коли ти відкриваєш це для себе цей новий такий, знаєш, світ.
Водиш мене в краску.
Е, новий світ відкриваєш, де ти починаєш це страдати. Запчасті, що лучше, що хуже, де бензин, страховка, тим більше, знаєш, тут, ну, в Європі, короче, така фішка, що е, за машину ти купив машину, це, це раз. А два, тобі треба ще за неї платити налог кожен місяць і страховку кожен місяць, тому що тут все, все, що у них так, знаєш, ну, офіційно, нема таких історій, що ти купиш машину і будеш просто на неї їздити. Ні, ти будеш платити налог, і чим більше в тебе тачка, тим більше ти будеш платити налог. В принципі, я, я считаю справедливым, то, що ти хочеш їздити по хорошим дорогам, по хорошим тротуарам ходити, де все освіщається. Так воно тут все работає.
За чотириста метрів поверніть ліворуч.
Ну,
Это не четыреста метров.
вот тут, да, ти вот перетрик пресі і там, те саме.
Сейчас?
Ну, фішка...
Та машина, ні, стой, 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 стой.
Ти, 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 блядь, ти, ти, тут. Короче, фішка в чому? Е, я вспоминаю той момент, коли ти ще, по суті, не можеш їздити, як дівственник, сідаєш в автомобіль і виходиш на, на цю велику дорогу, виходиш на цю дорогу життя, коли ти кожного водителя стісняєшся, боїшся, що не так.
Груз дал, груз, блядь. Девственник ты, блядь, за дорогой.
І потім со временем нарабатуєш, нарабатуєш уже скіл, сідаєш, запригуєш просто в руль, береш собі чашечку кофе і полетів. Оце, ну це, це, я вспоминаю свою молодость, сто двадцять четвертий Мерседес, як я красив, ну це, це сльози, це романтика, це душа.
Дубль два. Приїхали на ту парковочку, приїхали на другу парковочку, де продають голландці машини. Приїхали на, до ділера, короче, де він продає беушні тачки. Чого так? То що тут можна отримати гарантію, якщо ви берете беушну тачку. То, що тут вони, в принципі, обслужені, і вам ну, якби, це, всі документи прямо тут оформляються, в большинство случаїв. Ти приїжджаєш на парковку до дилера, і тобі всі документи делают. Страховка, м, техобслуживание надо обязательно. И сейчас будем нашу, нашу ласточку выбирать у нас в предел чотири тисячі євро. То есть на те, що ми розчитуємо, що тут можна купити. Тут вже знімає хтось машини. Именно чисто, чисто бусики, одні бусики. Бачите, як популярністю пользуються буси. Які хочеш, які хочеш. Такий фіатик можна купити за три, за дві з половиною.
Да, семьдесят
Ми приїхали дивитися цю машину. Зараз будемо дивитися. Така машиночка стоїть три тисячі сімсот, ребята, опільочок. Мультируль, диви який, шестиступочка. Інтересна машинка така, U S B, тринадцятий год. Зільочок, бачиш?
А что там капает? Там может быть?
Обично, коли напал, отут береш, а воно чорне, Юра. Не димить.
Хорошо?
Як я і розказував, що да, е, купив собі машину за три тисячі п'ятсот. Машина, в принципі, тут не, не, не проблема. Взяв ту машину та й поїхав. Фішка в тому, що це історія робочих людей. Люди, які працюють на заводі за три місяці, знаєте, е, е, легко откопили собі на машинку, дуже легко. Откопили на машинку, поїхали, є де працювати, є можна купити машину. Отак, в принципі, європейці живуть, да? Взяв той за, за три тисячі сімсот. Зараз от по налогам у нього буде трошки більший налог, тому що це солярка. Солярка в Європі не приветствується, вони переходять всі на електрокари, бензин набагато дешевший налог, коли ти їздиш на бензині. На солярочці буде подороже. Страховочка. Страховочка получається сто євро в місяць. сто євро ти должен отдати за страховку. Налог е, тут стоїть один і шість, один і шість двигатель. Е, налог у нього получиться порядка шістдесят, шістдесят євро, він буде платити ще кожен місяць за налог. Ну, страховки ці працюють. Коли ти попадаєш в аварію, то якби все тут страховочка все закриває. Є варіант е, ще купити подешевше машину. Є варіант купити на Фейсбуці, дуже багато людей продають. Тут Фейсбук, до речі, така, знаєш, типу площадка, де все продається, все перекупається. На Фейсбуці можна купити там за дев'ятсот євро Volkswagen Жука, Volkswagen Гольфа дві тисячі даже там п'ятого года, дві тисячі третього года. Ну, друга історія, що тобі ніхто не дасть гарантії. Ти купив машину і все, там далі як буде, так і буде. Дуже багато, до речі, держать тут турки. Турки багато держать цих площадок, де можна купити тачку, вони там і ремонтом займаються. Тут у нас голландська історія, голландці держать цей парк, от у них можна взяти от такого шикарного бусика. І д- дали три місяці гарантії, на, на... зараз міняють масла, фільтра, то есть машину береш, там уже все новеньке стоїть.
Хто в Голландію приїхав з України, їздить на українських е, автомобілях з українською реєстрацією, то ви не платите налог. Тобто вам не треба платити там три місяці налог, потім далі ви повинні зареєструвати автомобіль і платити голландському государству налог, які йдуть от на, на оце все прекрасне. Ну, понятно, що багато українців приїжджають працювати в Нідерланди, там навіть на польських автомобілях з польською реєстрацією, і в принципі вони не платять ніякого налогу. Я не знаю, куди ті приходять штрафи, але хочу ще сказати, що штрафи в Нідерландах дуже дорогі, просто овер дорогі. Якщо ти там ну, можеш за місяць насобирати до, до двушечки євро на таких от маленьких штрафах. Ще одне – це парковка. Особливо, якщо ти живеш в великому місті, тобі ту тачку нема де запаркувати. І е, дві години парковки в Амстердамі коштує двадцять вісім євро. Щоб ви, в принципі, понімали, про що я розказую. Ну, і ті всі, знаєте, хто держить там парковки, я так розумію, це держава цим займається, вони мають з цього дуже великі гроші. Тобто поток фінанса отак от заходить через такі шляхи. Хочеш ти машину, маєш ти гроші на машину, тут повинен ще мати гроші на те, щоб платити налоги. Така от історія. Ауді – це для багатих людей такий ось економічний Фордік Fusion за чотири п'ятсот можна оформити. чотири п'ятсот ви будете мати Форда, я не знаю, год чотирнадцятий, тринадцятий, бензин, бензин, газу тут щось не ставлять, вони навіть на заправках не бачив газу. чотири п'ятсот на нідерландських номерах. Погнав. Що виходить, знаєте, машину типу як в бариги беремо. Ну, перекупщик, да, по нашому словами, барига, ділер. І от подивитися на цього бар... перекупщика, він нам продає машину. Вийшов мужичок, опрятненький, в формочці. То есть, і я вспоминаю в Херсоні, в Одесі, коли ми їздили, машини дивилися. Оці мужики виходять з золотими цепочками, з золотими часами, що там, хто там, як би кинуть, як би. Ні, такого взагалі нема. Знаєш, якісь вони такі всю правду розказав, які проблеми, масло поміняли, от прям при вас. І я вспоминаю Одесу, коли мене кинули на, на машину, хотіли кинуть, просто брешуть тобі в очі, застикають тобі очі брехнею. Ні, тут такого немає. Більш вони, знаєш, цивільні, справедливі і кажуть правду. Брехать вони просто не научилися, не можуть вони так брехати, як може наш робить це брат. Наш брат це робить. Коротко кажучи, про автомобілі, так сказати, підіб'ємо ітог. Голландці їздять на машинах. Якщо є можливість їздити на велосипеді, вони будуть їздити на велосипеді, тому що це зручно, міста один від одного знаходяться недалеко, є е, потяги, де можна там поїхати з велосипедом, і це нормально, знаєте, це нормально. Але економні люди. Машини. Переважна більшість це, звісно ж, малолітражки. Вон, вон поїхала, просто малолітражечка. Гібриди, гібриди. І дізеляку вже виводять. Тобто до дві тисячі тридцятого, до дві тисячі двадцять восьмого года в Нідерландах не буде вже дизельних автомашин.
Купити машину можна, купити машину можна. Порівнюючи з Польщею той же самий, тут машини трошечки дороже. Порівнюючи з Польщею, тут набагато новіших машин. Я не бачив тут старих машин, як в Польщі, всяких цих Audi A шість старих, А чотири, Mercedes старі. Ні, тут всякі фіатики, всякі Peugeot, які дуже мало їдять топлива і, в принципі, дуже дешеві в налоги. Саме основне і саме, знаєте, про що треба звернути увагу, це налог. Коротше, фішечка в тому, купити машину — це одне. Купити машину ти можеш Audi стареньку, яку, про яку завжди мріяв з дитинства, ти тут можеш на easy. За дві зарплати ти купиш ту собі Audi. Е, друга історія — це цю машину тут, знаєш, вміти прокормити, вміти за неї заплатити. Тим паче ремонти, дуже-дуже дорогі тут ремонти. Коли там ремонтують тобі на сервісі, це не Польща і не Ukraine. Майте на увазі. Е, І все-таки треба йти вже вперед, дивитися в майбутнє, а майбутнє — це, я вважаю, електрокари. Все, дякую за відео, підписуйтесь на канал, мамі, папі привіт, пока.